Доброго вечора, сталкери. Представте собі таку картину. Ви йдете по зоні і зустрічаєте псевдогіганта. А у вас в руках лише обріз. Ось такий от простенький обріз. І мені от цікаво, можна з обріза завалити псевдогіганта на ветерані? Чи вистачить в нього прочності, чи... І, в принципі, які набої будуть лучші? Чи картеч, чи жекан, чи навіть експансні дротики, яких, кстати, наверно, в ігрі ще до сих пор, наверно, нема. Я щось не зустрічав. Жекан зустрічав, вони попадаються у нас у сховках. Обична картеч у нас з любого випадає противника, можна розрядити. Ну що, давайте прокачаємо наші обрізи і попробуємо завалити псевдогіганта прямо в лоб. Подивимося, скільки він впитає в себе набоїв. Якщо цікаво, то додивляйтесь ролик до кінця. Погнали! Но спочатку давайте ми його покращимо, наш обрізик, і подивимося, скільки це буде нам коштувати і що ми можемо покращити.
Тільки давай швидко та різко. Чайок холоне.
<laughs> Я ні разу не покращував обріз, тому що, блін, ну нема смисла, з ним ніхто не бігає.
Будь-який ремонт за.
Так, що в нас тут є? Віддача мінус 15. Пересування під час стрільби. Давайте. Що, на урон навіть нічого немає, да? Зменшення віддачі о 5. І останнє розкид 30%. Добре. І на все в нас пішло 1550 купонів. Сама-сама фігня. Ну що, я прокачаю все остальне. І підемо тестувати. Ну що, приступимо. Будемо його гасити отут напроти вертольота, щоб було все видно. Так, ну що, давайте перше візьмемо, зарадимо картечу і побачимо, скільки у нас піде на це все патрончиків. Обріз, все новеньке. Тут буде 12,76, а тут буде 12,70. Погнали! Валити його будемо, звісно, на ветерані, щоб провірити, скільки він жере патрончиків. Погнали! Буду на ускореному, так що буде недовго. Погнали.
20 патронів, і він ще живий. І це притом в лоб. Не так, як ми обично привикли стріляти йому по ногах, по ляхах там всяких, по руках. Ну, правда, ручки в нього малесенькі. Дивіться, тримається. Блін, я би не хотів з ним зустрітися вживу, іменно, як вживу, в грі. Іменно із обрізом. <laughs> Це буде жесть. <laughs> Мінус 30 патрончиків, ще живий. Давай, дорогенький, давай. Давай, полтинник і падаєш. Жалко, на обрізі не було цього, на прокачки. Іменно на урон. Ніфіга живуче, подивіться який. Ну і красавчик, а? Аби вистачило ще патрончиків на нього. Ну що, полтинник. Живий. Всмоктав полтинник дробі, представляєте? Оце морда жорстка. <laughs> Ніфіга собі. Оу-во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 у. 59 патрончиків. Один стрельнув лишній. 59 патрончиків, і він повністю здох. Це в нас був картеч. Да, це в нас картеч було. Один вистріл я зробив лишній. Що в нас по прочки? По прочки в нас пішло 13%. Блін, нормально, це на ветерані. Ну що, давайте попробуємо на 12,76 постріляти. Ну що, наступна в нас жертва. Зараз ми перезарядимо на 12,76. Це в нас патрончик буде Жекан. Картеч, Жекан. Попробуємо Жеканом постріляти. Ну що, готов? Морда. А тут дроп не розлітається, бо тут одна пуля. Даже <laughs> на морді в нього дірки появляються. На картечі, бачите, 59 патрончиків, і йому і похватило. Що на Жекані буде? Давай. Давай, дорогенький. Як ви думаєте, впаде швидше? Чи ні? Бо як мені писали, що ці патрони Жекан, вони йдуть як по людям, а дроп йде іменно по монстрам. Ну, зараз ми побачимо. Побачимо. Чи воно так, чи воно не так. Ну, ці патрончики, вони дорогі. Вони дуже мало їх попадається у сховків. Ну, побачимо, наскільки вони ефективні. Давай, ще не падаєш. Ні, не падає, дивіться.
Давай, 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 сейчас попробуємо. Блін, я йому вже весь фейс розмалював. Не пригинайся, а то не хочу вмазати. Блін, полтинник смоктав. І ще не падає. Ну, щас полтинник буде. Ще 4 патрончика. Так, треба трошки замедлитись. Полтинник Жекана! Всмоктав без проблем. 52. 53, 54. А ну, 56, 57. Ё-моё. 58, 59. Ой, 58. 60. Ого, на один уже більше. 62. 64. Хо-хо-хо, на 5 жеканчиків більше він всмоктав. Може, це все із-за того, що у них це як його, є броня. Треба було, щоб на пушці була цей пробиття броні. Може би щось і помінялося. Ну що, давайте ще експансні патрони перевіримо. Ну що, експансні патрони. Давайте перевіримо, наскільки воно буде ефективніше. Считайте, дротики у нас. О, тут прочки пішло побільше. Там було 13, а тут 18 прочки ушло на одного ветерана. Ну що, погнали? Дротиком постріляємо. Ого, тут віддача бешена. Може, ефективніше буде. Що, давайте ускоримося? Давайте, дротики, покажіть себе у найлучшій красі. Вибачай, гігант, коли я прийду проходити, ти мені потім покажеш, де раки зимують. Мінус 20. А він ще живий. Давай, давай. Ці дротики дорогущі. Покажіть себе з хорошої сторони, блін. Правда, я не знаю, де їх брати, де їх купляти. Ого, витривалий, я вам скажу. Стільки забрізав голову получити і ще живий. Так. Мінус 40. Живий. Так, 42. Блін, живуча тварина. Так, давай, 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 ще трошки. Ну, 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 ну. Офігеть. Є! Упав! 55 патронів.
Так, що це у нас виходить? Картеч 59 патронів і псевдогігант лежить. Жекан у нас 64 патрона. Він лежить. А цей у нас 55 патронів. Ці дротики, звісно, набагато ефективніші. Ну, що тут, що тут. Дроб не розлітається, це одиночні пулі. Якщо стріляти в толпу, наприклад, собак або тих щурів, то краще стріляти картечю. Якщо навіть промахнеться, то частина дробі по-любому в толпу попадає. А з цих патронів ніфіга не попадає. Так, що в нас там по прочці? 15% йшло. Хоча менше вистрілів було, а прочка ушла так нормально, да? Дивіться, навіть більше оцих 59 патронів на Жекані, на цьому, на картечі я бахну. 59 патронів і 13% забрало. А тут забрало із 55 забрало 15%. Ну, я вам скажу так. <laughs> Краще із обрізом не зустрічатися із псевдогігантами, бо це буде дуже-дуже довго. Даже той самих 55 вистрілів це дуже багато, і при тому, що ви не зможете попасти усі 55 вистрілів у голову. Будете стріляти в тіло, в живіт, в лапи, в спину, в бік. Так що там піде набагато більше патрончиків піде. Так що якось отак. Ну, дроб саме вигодніше, бо того, що воно знаходиться у кожного противника. В кожному стволі ви можете розрядити і отримати свої дробинки. А от пулі ви можете добути лише із сховків і все. А остальне все прийдеться докуплювати. Ну, бачите, навіть на обрізі ефект є. Що там буде з наступними пушками, я не знаю. Чим круче буде дробовик, тим должен бути більший розрив між дроб'ю і патроном. Якщо ви хочете, щоб я протестував ще якусь пушку проти псевдогіганта, то черканіть в коментах. Дякую вам за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.